Мішечок іде стандартної ваги 20 кг. Вартість мішечка по курсу на сьогоднішній день становить лише 3377 гривень. 3377 гривень за жилеточки під кодом 40083. Кому сподобається саме цей лот, після того, як я дам сигнал, що можна замовляти, лише потім пишемо в коментарях «беру». А зараз дивимося цей мішечок, кому сподобається, після сигналу пишемо в коментарях «беру» і дублюємо повідомлення нам на Viber. Хто ще не встиг придбати штани флісові, акційна позиція джинси жіночі стрейчеві. Замовляємо без огляду, замовляємо з оглядів мішечки, які лишилися. А зараз покваптеся придбати жилеточки під кодом 40083. Так як позиція закінчується, лишилося вже менше 10 мішечків. Сьогодні вже ось третій показую. Робимо замовлення вже зараз. Кому сподобався лот номер 3, третій мішечок жилеточок, можна вже замовляти. Пишемо в коментарях «беру» і мішечок ваш. Далі після огляду жилеточок у нас буде одяг трикотажний. Трикотажний одяг дорослий, трикотажний одяг дитячий. Далі плануємо показувати на огляді. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією. Дякую за подаруночок, Наталя, дякую, дякую. Дуже приємно за вашу підтримку. Ось дивіться, ось такі жилеточки, лот номер 3, вже третій мішечок зараз у нас на огляді. Хто бажає придбати саме цей лот, забираємо. Можна замовити без огляду. Позиція жилеточок і джинси жіночі стрейчові за акційною ціною закінчуються, тому робимо замовлення, поки ці дві позиції ще є в наявності. Штани флісові сьогодні показував, є вільні мішечки. Хто бажає флісові кофти, також замовляємо. Лосіни великих розмірів, бріджі лосіни, лосіни штани, курточки вітровочки. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією. У нас зараз вже огляд третього мішечка жилеточок під кодом 40083. Хто, можливо, не встиг на огляд попередніх двох мішечків, огляди є в групі Viber, в Телеграмі. Також будуть на сторіночці каналу у нас. Слідкуємо за всіма нашими ефірами і швидесенько замовляємо.
І так, друзі, третій мішечок жилеточок я вже ось щойно показав, презентував. Кому сподобався саме цей мішечок, вже можна його замовити, або попередні два також. Дякую всім за увагу, за підтримку, за ваші реакції, за подаруночки. Ой, дякую, дякую, дякую за розочки. Дякую, дякую, Наталю.